З новим днем, шановні українці! Мені пригнали на продаж мої партнери автомобіль MAZDA C X п'ятдесят. До речі, у мене перша C X п'ятдесят, двадцять четвертий модельний рік. Комплектація PREFFERED з пошкодженням правої сторони вона була пригнана і зроблена. Сьогодні про неї прикольна яскрава тачка. Знайомимося, пристебніться, поїхали. Під капотом два і п'ять атмосферний Skyactiv G, шестиступінчатою автоматичною трансмісією, на повному приводі, потужність близько ста дев'яноста кінських сил. З аукціону вона, до речі, вона приїхала в Україну з пробігом двадцять п'ять тисяч кілометрів, зараз тридцять дві. ТО в двигуні зроблено буквально тисячу кілометрів тому, менше навіть. Це раз. Друге, по пошкодженню, до речі, будете здивовані, вона з аукціону з'їхала своїм ходом. По пошкодженню мінялася, виходить, фара права оригінальна, потім крило, капот мінялись нові, не оригінал, бампер оригінальний, диск колесо в зборі мінялись з вузлом підвіски. Оця частина верхня, лонжерон тут не постраждав, а верхня частина, оця з стаканом з донора в колір поміняна. Дверка залишилась рідною, на ній був тут підлом, він тут роблений, оця частина, ви на аукціоні це теж бачите. Лобове скло поміняно, сюди на стойку не заходили. Дверка ось ця поміняна в оригіналі. По впроєму тільки ось ця частина фарбована. Тут дверкою, напевно, трошки була підім'ята. Це крило вже не фарбоване. І далі вона, в принципі, вся не фарбована. В цілому має досить гідний вигляд. Із нюансів, то, що я побачив по лакепе, на ось цій дверці трошки є посічонка, сколіки такі от невеличкі. Сколік я маю на увазі ось, наприклад, раз. І трошки посічонка фарби є, тут така невеличка два. Потоньована вона по кругу. Так, капот. До речі, здивований, що упори стоять амортизатори на капот. Для Mazda це я тільки в цих сімдесятих, дев'яностих поки що, здається, бачив. Парктроніки по кругу стоять. Ну, шини так тут порядок. І дах на даху, на даху. Ну, невеличка отут ще подряпинка є. А так, в цілому, ось ви бачите. В комплектації у нас є безключовий доступ. Дата конвейерна у нас дев'ятий місяць двадцять третього року, в Україні на двадцять третьому розмитнилась, але з заводу в США в неї був двадцять четвертий рік. Електропривід сидінь, комбінований такий салон, по боковушкам бачите шкіра, посередині тканина. Така, до речі, плотна і симпотна, як на мене. Є евокилими, в багажнику покажу, ще є другий комплект рідних. Чотири склопідйомники, електродзеркала. Дзеркала у нас з моніторами сліпих зон, такий трикутничок, як в Мерседесі. Тут у нас кнопочка, яка вимикає системи безпеки, ну, типу монітори сліпих зон, там захист від зіткнення і так далі. Traction Control System, антизанос, антибукс вимикається примусово, і електропривід багажника, кнопочка тут відчинення. Датчик світла маємо, автоматичний дальній теж маємо на виду.
Шкіряне кермо, ну, якому йому бить, воно в хорошому стані, само собою. Пробігу на зараз тридцять дві тисячі кілометрів, бачите. Тут управління мультимедією hands-free і бортовим комп'ютером. Є, а ми можемо міняти, бачите, отак от спідометр тут. Витрати там десять середні показує. Тепер адаптивний круїз-контроль. Тут у нас дистроніка. Все це тут налаштовується стандартно, як у Mazda. Е, є датчик дощу, клімат-контроль двозонний, обігріви передніх сидушок маємо, кнопочка старт-стоп, звісно, є, ключик такий, бачите. Мультимедіа в чорних тонах з Android Auto і CarPlay, Chicks, є камера заднього виду з проекцією. Тут у нас у трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, що ми можемо типтроніком користуватись. І є три режими, е, M I Drive називається: Sport, Normal і Off-Road. Це все бездоріжжя, стандартний і спортивний, типу більш динамічний, динамічний. Так, електроручник, автохолд і управління від повністю від мультимедії цієї мультимедії hands-free. Тут все стандартно, в принципі, як і в C X п'ять Mazda останнього покоління, так і тут. Підлокітничок такий тут доволі величезний, прикольний, на дві половинки отак розкладається. Тут в ньому є у нас два ю ес бі порта. Прикольний, бачите, такий. Зачиняємо.
Ще ось тут я вам забув показати, приховалось, бачите, гніздо для підкурювача.
По безпеці тут спрацювало кермо, і з правої сторони штора, сидушка і торпеда. Безпека вся відновлювалась моїм партнером і зроблена, торпеда перешивалась. Ну, це обов'язково, я завжди кажу, довіряйте та перевіряйте. І, до речі, мені не здалось, на аукціоні і в машині бачу, що ес ер ес ще в колінках є, то, напевно, колінки теж тут мали були б встановитись. Вони, точніше, мали були вистрілити на аукціоні, я це бачу, а безпеку мені сказали, що все відновили. Ну, другий ряд сидінь приблизно схожий на C X п'ять. Я зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, сиджу зараз сам за собою. Тобто можу тут поміститись, колінки або посередині ставити, або в сторони розкидати. Але не сказати, що мені тут вільно і багато місця для ніг, де я можу там щось якось, е, вільно гуляти. В принципі, сиджу. Так, є тут свій повітродув назад і є два ю ес бі порта. Сидиться, наче так, нічого, посадочка, сидушка досить зручна. Прикольно, то підлокітник зараз підняв, непогано. Стеля теж високо. І прикольно, бачите, забув сказати, ремені безпеки тут червоні під колір автомобіля. Електропривід кришки багажника тестуємо. Стандартна нормальна швидкість, не самий швидкий. Так, тут у нас, бачите, теж такий килим постілений. Спинки у нас звідси отак от складаються. Зараз ремені безпеки його трошечки стримують. Ну, ви поняли. Так розумію, що в рівну, да, підлогу він може кластись. Нижче тут у нас зараз килими, по-перше, ага, другий комплект, бачите, є. Тут так непогано все знешумлено. Докаточка є. І далі, щас, хвилиночку, я припідійму. Так, і далі, що ми тут бачимо? Домкрат є, балонник є, рукоятка є. Єдине, що крючка буксировочного, як часто це буває з Америки, нема, ну, його буде треба докупляти. Кнопочки дві, можемо зачиняти як окремо багажник, так і одразу з центральними замками, щоб вже зачинити машину і уйти, якщо нам так треба. Віддалено вона мені нагадує, ну, в мініатюрному виконанні, понятна справа, C X сімдесят Mazda, у мене була можливість такою познайомитись. Да, от я вже там продаю.
Є такі тонкощі, десь сі ікс тридцять, а сама по собі приблизно, ну, як на мене, по габаритам вона сі ікс п'ять, приблизно десь так, мені здається. Я не знаю, відрізняються вони сильно чи не сильно, але так не відчувається, що вона більше чи менше. Єдине, що більш така стилізована по-своєму, з більш такими грубими рубаними, молодіжними, як вони позиціонують, формами. Зараз ми спробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. В спорт-режимі дев'яносто сто. Отак вона їде. Ну, приблизно так само, як і звичайна сі ікс п'ять Mazda, нічого такого тут нового я не почув. І по звуку, і по їзді. Ну, в принципі, тут все те саме має бути. Пострибаємо по трамвайним рейкам, послухаємо підвіску. Я знаю, тут молчу поки. Ну, все збито, все як нове. Єдине, що тут якусь косточку, здається, праву мені сказали, замовили, треба поміняти. А взагалі узел правого колеса підвіски мінявся з донора з пробігом десять тисяч кілометрів. Я за це забув сказати. Оригінал все ставилось тобто. Тестуємо систему адаптивного круїза. У мене виставлено сімдесят кілометрів на годину. Бачите, автомобільчик ми побачили попереду, Рено йде, я ногами не працюю. Їдемо, все працює, ладно. Кермо відбиває, я по смузі пробував тільки що. Дивіться, прикольна, приємна Mazda. В цілому Mazda як Mazda. Єдине, що дійсно, от як Mazda позиціонує, що це молодіжна така от автівка. Ну, якось так от в ній себе я і відчуваю. Як в молодіжній Mazda сі ікс п'ять, приблизно десь так. Цікаво виглядає, цікаво всередині. Прикольна, яскрава, і Soul Red цей колір мені до вподоби, і ремені безпеки червоні теж прикольні по-своєму. Тому приїжджайте, набирайте, тестуйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!